Понад вісімдесят експертних напрямків – така сьогодні масштабність вітчизняної судової експертизи. За століття наука зробила колосальний прорив, і це не могло не відобразитися на криміналістиці, галузі, що напряму залежить від науково-технічного прогресу, кажуть експерти.
Сто років проводяться експертизи, удосконалюються методики, більше розроблено методик виявлення доказової бази. Звичайно, поновлюється і, на, і технічне обладнання проведення експертиз.
Інновації у даному напрямку діяльності значно спрощують роботу та допомагають швидше отримати результати експертизи. З іншого боку, вимагають від експертів високого рівня підготовки та відмінне знання спеціального обладнання.
У нас є частина обладнання, ви бачили наш електронний мікроскоп, який один тільки такий в нашій області. Він досить потужний, має широкий спектр видів досліджень. Якщо ж обладнання якесь необхідне для проведення певної експертизи, ми звертаємося до Київського науково-дослідного інституту, як структурним підрозділом якого ми є. Там буде забезпечення лабораторне всім необхідним обладнанням.
Аби скласти експертний висновок, фахівцю необхідно дотримуватись об'єктивності та законності у дослідженні судових матеріалів. Тому незалежність та неупередженість для судового експерта – це вимоги професії.
Нинішні методики дозволяють досліджувати всі види підробок, які як поліграфічної продукції, акцизних марок, внесення змін в особові документи.
Залишились і такі експертизи, які жодне технічне ноу-хау не проаналізує самостійно. Це документи, які потребують кропіткої праці та скрупульозності експерта.
Економічні експертизи є складні, тому що потрібно перевірити дуже велику кількість документів, і такі експертизи є дуже об'ємні.
У майбутньому планується розширення Хмельницького відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз та поліпшення матеріально-технічного забезпечення інституції. Адже темпи впровадження інновацій дуже високі, запевняють експерти, і вчорашня наукова фантастика уже завтра стає реальністю.